Всім миру і добра. Дорогі любителі пошуку істини, сьогодні ми будемо читати тридцять перший псалом. Цей псалом має назву «Повчання». І цей псалом використовується під час хрещення. І це не випадково. Ми з текста почуємо, що він є підсумовуючим і є добрим прикладом для того, щоб ми зрозуміли, як людина повинна поборювати гріх, і які є наслідки, коли людина поборить гріх, і які є ознаки того, що людина дійсно покаялась. Тому що таїнство хрещення – це і разом з тим таїнство покаяння, не лише входження в церкву, але також це прообраз очищення. Тому і використовується вода під час хрещення на знак того, що людина омивається від своїх гріхів. Отже, читаємо перші два стихи. «Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства». Блаженні – це щасливі. Це блаженство – це особливий стан щастя. І виявляється, що людина та щаслива, кому прощений гріх. І тут є ще сказано, що блаженний муж, тобто щасливий муж той, якому Господь не поставить у провину гріх. Що це означає? Це означає не те, що є люди, яким можна грішити, і Господь не поставить їм провину за гріх. Ні. Справа в тому, що навіть якщо людина согрішить, то Господь дає шанс. Господь чекає на покаяння. Господь довготерпеливий і многомилостивий. І тому є щаслива та людина, якій Господь прощає гріх, бо вона цього прагне і жадає. Оплакує свій гріх, ненавидить свій гріх і обирає шлях до покаяння і до очищення. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Що це означає? Тяжіла рука? Тобто людина жила з переживанням, з внутрішнім болем. Її боліло те, що вона зробила якийсь гріх. Ми говорили про це з вами попередньо, що якщо в людини жива душа, духовно жива, то вона обов'язково відчуває дію гріха.
Він по-різному проявляється. Це тягар, це смуток, це збентеження, це стан, коли людина, як ми з вами порівнювали, живе наче у пеклі. І рука Божа, вона над людиною. Або Господь покарає, або Він тебе помилує, якщо ти покаєшся. Беззаконня мої я пізнав, тобто треба зрозуміти беззаконня. Далеко не всі люди визнають себе грішними. Кажуть, що християни діляться на дві категорії, а можна сказати, що і всі люди. Ті, які потребують покаяння і не потребують. Тобто, ну, це означає, що грішники всі, всі згрішили. Але є частина людей, які потребують, шукають покаяння, а є ті, які його не, не мають потреби у покаянні. Тобто їх душа мертва. І тому тут сказано, що беззаконня треба пізнати, його треба зрозуміти, зненавидіти. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого. Тому помолиться тобі кожен праведник у слушний час, і навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене, врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш. Пильнуватиме тебе око моє. Не будь як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Що означає не будь як кінь і мул? Це тваринний спосіб життя. Коли людина працює, їсть, працює, їсть, спить, працює, їсть, спить, і не здіймає голови до неба. Як ми кажемо, що ну, настільки я заклопотався, що нема коли і вгору глянути. Це вгору глянути, значить подумати про вишнє, про особливе, про важливіше, ніж те, що є в нас кожен день. Тобто наш, у нас є біологічні потреби, але є й духовні потреби. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Тобто, якщо людина прогрішає, то покарань дуже багато. Тобто біда буде сипатися одна за другою, а для того, хто кається, є надія, що Господь його очистить і не попустить йому страждати. Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Ісусу Христу!